У мене в руках кошик. І я нарешті йду на гриби. Яка чудова пора року осінь. Молоденькі рядовки. Ось такі вони мають вигляд. Погляньте, яка красота. Чудові грибочки. Будемо готувати і будемо їсти, тому що ліс нагулює апетит ще той. Першочергово нам треба їх залити водою. Погляньте, вони буквально пару хвилин у воді і гарненько все відстає, листочки, вони такі досить чисті грибочки. Ми будемо просто обсмажувати у борошні. Тобто обварюємо 15 хвилин, присипаємо трішки сіль, перчик, мачаємо у борошно і обсмажуємо. Викласти на друшляк, почекати, щоб вони вистили, і тоді будемо вже присолювати, приперчувати і обсмажувати. Даю тільки сіль і коріандр. Так, зверху трішки підсолюю. Далі нехитрий процес, просто мачаємо в борошно і, відповідно, на гарячу сковорідку. По-перше, погляньте, як воно все виглядає культурно. Така, знаєте, красота, красота. Отака маленька. Така досить м'ясна, погляньте, яка вона. М'ясна, м'ясна. І класно те, що не давав ніяких приправ, просто сіль і коріандр. Відповідно, я відчуваю повністю смак гриба. Давайте покажу, а ну покажи, Марічко. Ближче. А, ще гаряча. Погляньте, яка вона всередині. Такий, знаєте, ніби такий шматок якоїсь доброї, навіть риби чи чого. Смакота. Я не знаю, чи ви ще встигнете цього року назбирати таких рядовок, але обов'язково собі візьміть на замітку, що їх треба збирати, тому що вони дуже-дуже смачні. Всім смачного!